Компанія Макош вітає прогресивних українських фермерів. Представляємо вам добриво для позакореневого підживлення Максимус екстра П виробництва польського заводу Екоплон. Це комплексне водорозчинне кристалічне добриво, яке в своєму складі містить мікроелементи в хелатній формі, а також збагачено комплексом MPC. Воно має рекордну кількість фосфору 50%, а також інші елементи живлення – азот, калій, магній, сірка, бор, молібден, залізо та цинк. Максимус екстра П є незамінним весною, коли температура навколишнього середовища низька, а коренева система не може засвоювати фосфор з ґрунту. Добриво ефективно стимулює процес розвитку коріння, забезпечує кращий ріст рослини та повне використання поживних елементів живлення з ґрунту. Максимус екстра П фасується в міцні поліетиленові мішки по 15 кг. Призначене для застосування на різних культурах, таких як зернові, бобові, кукурудза, цукровий буряк, овочеві, плодові дерева та кущі. Внесення на зернові проводиться в фазу кущення, фазу виходу в трубку та колосіння. На ріпак застосовують на початку весняної вегетації та в фазу формування стебла. На цукровий буряк в фазу 4-8 листків, на картоплі від повних сходів і до початку цвітіння, на кукурудзу в фазі 4-6 листків та 8-10 листків, на бобові перед цвітінням, на плодово-ягідні після цвітіння на початку формування плодів. Максимус екстра П можна застосовувати як самостійне добриво або додавати його до бакових сумішей. Про правила приготування бакових сумішей я розповідав вам в попередніх відео. Максимус екстра П – це швидка допомога для ваших рослин в критичні фази розвитку. Замовляйте добрива в надійного постачальника.